Мене мурашки зразу такі по тілі йдуть. Бру, морозить так. Заходим. Та ти що гониш? У мене чесно мурашки, народ, по шкірі йдуть. Ну ви не можете побачити. Але вони є. Ого, зразу такий. Офігеть. Я думав, тут щось цікавіше буде. Сидорович, я тебе перший обшукаю перед тим, як зайду. Ну що, лисий, плакі-плакі.
Ну, зовсім як у старі добрі часи. Зона панікує, моноліт стріляє усіх підряд, сталкери власної тіні шугаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла.